Від неба зірочка відпала, десь пугач висі зашумів. Я в небі поглядом шукала, де буде місце моїх снів. Грудневий холод, небо ясне, та в серці жевріє тепло. Ця зіронька відпала вчасно. Я загадаю про житло. Там буде щирість і єднання, там згаснуть всі мої страхи, і щезнуть всі переживання, злетять безодню, мов птахи. Зірки сьогодні низько-низько, земля вже холод віддає, і тихий сон вже зовсім близько, разом із ніччю настає. Всі вимкну звуки в телефоні, вже буду завтра з усіма. Помрію зараз, як я в домі, не засинатиму сама. Хоч і сама я і щаслива, хотіла б все те розділить, нічні розмови надважливі, як і обіймів теплих мить. Люблю це небо темно-синє, до нього мрії надішлю, воно собою світ накриє, а я у сни свої помчу.